Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дорогі браті і сестри, кожного разу, коли ми з вами відкриваємо Святе Євангеліє, читаємо щонеділі, ми доторкаємося до самого Спасителя. Під час Божественної літургії ми переживаємо унікальні особливі моменти життя нашого Господа. Ми переживаємо знову і знову Його народження, переживаємо Його вихід на проповідь, чуємо проповідь з Євангелія, як сьогодні. Подальше будемо з вами бачити вихід Христа на страждання, встановлення таїнства Євхаристії, згадувати ці слова під час встановлення і відчувати радість, що перед нами сам Христос, який подарував себе в чаші з хлібом і вином. Це унікальні моменти. І, звичайно, в кінці літургії знову переживемо Вознесення Спасителя на небо. І так кожної божественної літургії. Але водночас нам Господь дарує свої дорогоцінні слова, які звучать протягом кожного богослужіння у Святому Євангелії. Віруюча людина, православний християнин, повинен Євангеліє читати кожного дня. Не лише читати, а роздумувати. Не лише роздумувати і вивчати, а найдорожче – виконувати. На перший погляд, коли поринути в Євангеліє, то багато істин є недосяжними, так здається для людини. Ну, наприклад, нова заповідь Господа любити навіть і ворогів, то в своєму житті це навіть уявити собі неможливо. От як полюбити ворога? Я сьогодні не говорю в контексті нашої війни, а особисті бувають якісь неприємні моменти з колегами по роботі, сусідами та навіть в родині. Ніхто не відміняв цих взаємовідносин особливих між, наприклад, тесть і зять, там, свекруха, невістка. Ось тут моменти інколи виникають навіть в сімейних взаємовідносинах. І християнин, як взірець виконання євангельського вчення Спасителя, повинен відрізнятися. Якщо ми не зможемо полюбити ворогів, преподобні святі отці, тлумачачи це місце Святого Письма, кажуть: не можеш полюбити, то хоча б не бажай людині зла. Хоча б не бажай людині зла. Ось це є унікальний момент, і коли ми не бажаємо зла, і за цю людину ще й більше того помолимося, то це обов'язково повернеться нам сторицею в понятті і здоров'я, і радості, і саме головне – внутрішнього миру і спокою. Сьогодні День Матері.
Ми щасливі, що маємо своїх мам. Ми щасливі, що маємо тих, хто за нас молиться. І ми являємося дітьми, коли мама ще жива. Але, заглядаючи далі, зауважу, що навіть якщо мама вже на небі, то вона з ангелами молиться за нас з вами. Ми переживаємо, звичайно, відхід мами, особливо коли це дуже близько. Але коли ми розуміємо, що у Бога немає мертвих, у Бога всі живі, то в День мами ми утішені тим, що мама Божими очима сьогодні дивиться за кожним з нас. Мама молиться, мама переживає, і материнська молитва, неодноразово це знаходимо в святих отців, піднімає дитину навіть з аду. Тобто, коли дитина знаходиться навіть в страшних умовах життя тут на землі, котрі ми порівнюємо з адськими муками, вже мордується, не живе, материнська молитва може вимолити, не може, а вимолює, піднімає цю дитину навіть з важких положень життя. І ось сьогоднішнє євангельське читання про людину, яка залишилась сама. Я неодноразово роздумував над цим моментом, певно, вже і рідних не було. Цей чоловік розслаблений був 38 років, протягом 38 років. Тут є значно молодші люди, ще котрі не прожили навіть 38 років. А він 38 років був розслаблений. Що таке розслаблений? По сьогоднішній термінології це була людина з інвалідністю, тобто яка не могла самостійно рухатися. Сьогодні вже є ті технології, які дозволяють візочок, наприклад, так? В кого немає кінцівок, сьогодні протезують, є інші речі, котрі допомагають людині рухатись і повноцінно жити. А життя Спасителя, час життя Спасителя, усіх цих технологій не було. І цей розслаблений, ще раз наголошую, протягом 38 років лежав і особливо лежав біля овчої купелі, біля особливої купелі в Єрусалимі. Він лежав і чекав, щоб в той момент, коли ангел Господній сходив у воду і підбурював воду, і всі бачили, що йде підбурення води, вода бурлить, хто перший входив в воду, отримував зцілення. І, звичайно, не маючи рідних, близьких, друзів навіть, розслаблений не встигав першим зануритись у воду. Багато людей, сказано в Євангелії, не чуючих, з інвалідністю, незрячих, отримували зцілення, а він лежав далі. Він лежав. І ось Спаситель, бачачи Його недугу, каже: ти хочеш бути цілим, цілісним? Ось тут унікальний момент. Поняття цілісність – це не лише оздоровлення зовнішнє, тілесне. Цілісність – це взаємозв'язок, гармонія, поєднання духовного і тілесного світу. Христос його зцілив одним словом, бо каже розслаблений: Господи, я хочу, я хочу бути здоровим, але нема людини, яка може мене взяти і занести в ту купель, коли буде ангел Господній збурлювати воду. Господь каже: хочеш? Отримай. Бери одр свій постіль і йди. Людина взяла постіль і пішла. І в даному контексті є два моменти. Перший. Господь чи не вперше показав взаємозв'язок між духовним і тілесним світом, між гріхом і наслідками гріха. Каже: ти сьогодні здоровий. Дякуй Богу, іди і більше не гріши, щоб з тобою нічого більше такого не трапилось. Тобто наслідками гріха може стати велика трагедія. До прикладу, людина зловживає спиртними напоями і попереджує: друже, буде біда. Та ні, я справлюсь. Кінцевий результат – трагедія. Людина курить. Навіть на кожній пачці цигарок є попередження. Наслідки трагічні, рак і тому подібні речі. Людина не звертає увагу. Потім, коли дотик смерті, подих, людина бере до уваги ці слова, але вже часто буває пізно. Є інші гріхи, страшні гріхи, про які навіть соромно сьогодні в храмі говорити. І наслідками цих гріхів є теж руйнування сім'ї, родини, суспільства і тому подібних напрямків нашого життя та діяльності. І біда. Це наслідки гріха. А саме головне, тому що всі ви розумієте, можна з будь-якого положення вийти, з гробу не можна вийти. Але коли людина втрачає здоров'я, тоді людині вже нічого не хочеться. І варто про здоров'я навіть з юності, з молодого віку, коли здається, ще молодий, дбати, тому що ми з вами є храм Духа Святого. Ми храм прикрашаємо, так і храм Духа Святого, наше тіло, ми теж повинні прикрашати добрими справами, покаянням і життям по Бозі. І другий момент Євангелія, який частково на нас торкається з вами. Прийшли фарисеї. Зовнішньо, ніби глибоко віруючі люди. Знавці Святого Письма. Зовнішньо виконавці Святого Письма.
Це були ще тогочасні унікальні законники, які все, букву закону, букву навіть передання старців виконували. І ось, щоб порадіти, вони кажуть: друже, а чому ти взяв одр і хто тебе зцілив в суботу? Субота – це день спокою. Замість того, щоб порадіти, подякувати Богу, знайшлися ті, хто з осудженням віднісся до цієї події. Так і в нашому житті часто буває, коли людина навертається, кається, ми бачимо гріх людини, а покаяння сліз не бачимо. Тому осуджувати людину ні в якому випадку не можна. Судити треба себе, і це самий тяжкий суд. Бо нам завжди хочеться, щоб ми виглядали якнайкраще, внутрішньо. Хто знає, чим ми наповнені, але зовнішньо хотіли б, щоб і похвалили, і добрі слова сказали, і судити себе, ще раз наголошую, преподобні кажуть, найважче. Але це найпростіший, смиренний шлях до Царства Небесного. І на завершення. Зазвичай людство можна поділити на дві частини, і сьогодні це дуже помітно. Я не маю на увазі багатих і бідних, це теж. Я про інший, про інтелектуальний склад життя людини. Є люди, які менш розвинуті. Так складається в житті генетично, інколи людина не працює над собою, а інколи, ще раз наголошую, так людина народилася. І в такої людини часто гордість проявляється заздрістю до тих, хто успішний, хто талановитий, хто інтелектуально більш здібний. Заздрість панує в серці такої людини. В людей освічених, талановитих є інший гріх гордості, який виділяється через тщеславіє, самолюбіє, вживу такі церковнослов'янські слова, коли людина любується собою, тщеславиться, ну, відповідно, інколи буває навіть непомірна гординя, яка нікого нічого не бачить. І перша частина людства, і друга частина людства перемагає гріх цієї гордості єдиним – смирення. Смирення – це чеснота, яку показав сам Господь, коли умив, помив ноги своїм учням. Смирення – це та чеснота, що Господь так полюбив цей світ, що прийшов до нас, став людиною, смиренно народився, щоб для нас відкрити Царство Небесне. І смиренням ми можемо лише досягнути внутрішнього миру і Царства Небесного. А хто найсмиреннішим виявився серед послідовників Христа?
Жінки-мироносиці. Вони нічого не побоялися. Вони смиренно служили Господу. І без боязні смиренно побігли, щоб виконати закон і все ж таки тіло Спасителя віддати належним чином для поховання. І вони за своє смирення першими, першими, не апостоли, а Божа Матір і жінки-мироносиці першими дізналися про Воскресіння Христове. Тому по-особливому ми сьогодні, як і минулої неділі, шанували жінок-мироносиць, так сьогодні по-особливому шануємо наших мам, бабусь, наших жінок. Це велика радість, що є жінка на землі. Звичайно, трішки себе поправлю. Через жінку, через Єву прийшов гріх. Через другу жінку, другу Єву, як каже нам апостол, Божу Матір, прийшов Спаситель і прийшла велика радість Воскресіння Христового. Тобто жінка може вплинути і створити рай в сім'ї, а може статися і інша трагедія, часто кажуть, особливо в історії, з цією війною я вряд чи пов'яжу, а з попередніми війнами, особливо середньовіччя, філософи завжди казали: розпочинається війна, шукай жінку. Це правда, коли глянути в історію, це можна помітити. Але жінка може стати чарівною, щасливою, коли поруч є достойний чоловік. Тому я протягом минулого тижня казав, наголошував всім чоловікам дарувати радість жінкам протягом всього тижня жінок-мироносиць, а сьогодні треба продовжувати. Треба згадати наших мам, бабусь, які вже у вічності, в кого живі, підтримати, обійняти і обійняти наших жінок, які є мамами для наших дітей. І таким чином ми будемо з вами виконувати закон Спасителя, закон Євангелія. Але виконувати не так, як фарисеї, тільки для зовнішнього, а внутрішньо перероджуючись, стаючи кращими, люблячи наших жінок, крок за кроком, іти до вічності, щоб там зустрітися з Богом. Амінь. Христос воскрес!